З авіації російська армія вдарила вночі по селу Ласточкине, що у Очеретинській громаді. За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, обстрілами зруйновано п'ятнадцять приватних будинків, двоє людей загинули. Градами окупанти накрили Велику Новосілку, пошкоджено три будинки, є загиблий, повідомляє прес-служба поліції Донецької області. У Часів Ярі сьогодні внаслідок обстрілу отримала поранення сімдесятип'ятирічна жінка. Рятувальники доправили її до лікарні міста Костянтинівки. На Бахмутському напрямку вночі російська диверсійна група намагалася пройти в бік українських позицій, повідомили у прес-службі Сил спеціальних операцій. Українські снайпери вбили сімох окупантів, ще троє отримали поранення.
На Бахмутському напрямку противник продовжує вести наступ, не припиняє штурмувати місто Бахмут. Наші захисники відбили атаки в районах Оріхово-Василівки, Дубово-Василівки, Богданівки, Бахмута, Часового Яру та Білої Гори. Ворожих обстрілів зазнали Залізнянське, Оріхово-Василівка, Дубово-Василівка, Бахмут, Іванівське, Курдюмівка, Озарянівка, Майорськ і Залізне Донецької області.
перше березня, місто Бахмут. Хочу сказати, що трошки приглушили ворога, трошки спокійніше, але на околицях, якщо чути, ідуть ще стрілецькі бої, поодинокі взриви, міни літають, але ми стоїмо у самому Бахмуті. То ніхто нікуди не збирається відходити поки, то ми стоїмо, Бахмут – це Україна.
До Бахмута підвозять продукти, воду. Двічі на тиждень по п'ять тисяч буханок хліба. Станом на зараз росіяни зруйнували у місті понад чотири тисячі чотириста житлових будинків, повідомив на своїй фейсбук-сторінці очільник тамтешньої військової адміністрації Олексій Рева. У місті залишається чотири з половиною тисячі місцевих жителів. Вікторія Алєксєєва, Суспільне новини Донбас.